Збирали кошти на армію та безкоштовно вакцинували. У Чернівцях відбувся благодійний захід «Віримо, надіємось, любимо».
Майже п'ятнадцять тисяч гривень на дрон для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади зібрали у суботу, одинадцятого листопада, благодійники у Чернівцях. Донатили волонтерам небайдужі перехожі, а їхню увагу на вулиці Ольги Кобилянської привертали піснями чернівецькі виконавці та гості міста.
Студенти Чернівецького національного університету, студенти Вищого професійного училища номер три, студенти восьмого училища. Тут беруть вокальні студії міста і області, музичні школи, народні аматорські колективи, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Також на заході презентували колекцію одягу «Легенди Карпат», яку створив колектив Вищого професійного училища номер три.
Ми надихалися етномотивами, поєднали такі кольори, які би кидалися в очі, зробили акцент на оздоблення, дуже багато у нас є оздоблення в колекції. І поєднали кольори біле з червоним як символ України, як символ незламності і незалежності.
Водночас із благодійною акцією працював вакцинальний автобус.
Нам пощастило мати серед наших колег членів команди, які є волонтерами і які не вперше організують благодійні акції зі збору коштів для потреб Зе Се У. Власне, подібна акція відбувається сьогодні, але нещодавно ми вирішили об'єднувати ініціативи, які дають можливість протистояти у цій страшній війні і берегти власне здоров'я.
У медичному автобусі всі охочі отримали консультацію сімейного лікаря, поміряли тиск, перевіряли рівень глюкози в крові, а за потреби безкоштовно робили щеплення від ковід дев'ятнадцять, дифтерії, кору, паротиту та краснухи.
Взагалі вважаю, знати інформацію про своє здоров'я, про свій організм, що в ньому відбувається, важливо. Тому ну, я захотілося мені поміряти рівень цукру, от, зробити швидкий тест на ковід, тому що зараз пора респіраторних хвороб і ковід нікуди не зник.
З графіком вакцинального автобуса, який курсує громадами області, можна ознайомитися на офіційних сторінках Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мобільна бригада медиків нагадує кожному, що попіклуватися про власне здоров'я вчасно, необхідно та важливо. Олена Крічко, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.